Ми зустрічаємося з представниками бізнесу, з аграріями, з представниками органів публічної влади. Ми зустрічаємося з інститутами, з інституціями громадянського суспільства для того, щоб визначити кандидатів, які зможуть представляти на цих виборах розумну силу. Ми почали налагоджувати контакт з партнерами нашої партії. Мова йде про соціально-економічну партію «Союз Чорнобиль України» і «Славетну Україну». Зустрілися з керівництвом Полтавської обласної організації «Союз Чорнобиль України» і довольно плідно у нас пішла співпраця. На початку березня місяці на одному із заходів був присутній керівник цієї організації, і ми знову ж таки домовилися в найближчим часом наші домовленості втілювати в життя. Зокрема, мова йде про укладення деталізованого меморандуму на регіональному рівні з приводу співробітництва наших організацій. На початку березня місяця в Полтаві теж відбулася значна подія. У нас була відкрита громадська приймальня, у відкритті якої брав участь Григорій Миколайович Мамка, от, і офіційно здійснював відкриття цієї громадської приймальні. Ми використали цей захід для того, щоб проінформувати громадськість, населення Полтавщини з приводу нашої діяльності. Були запрошені обласні засоби масової інформації, телебачення і друковані видання. Ми все більше починаємо спілкуватися з людьми і відчуваємо отут е, е, це відчуття зневіри людей у політичних партіях. Ми відчуваємо е, от певне відчуття безвиході, відчуття втоми від політики, втоми від влади. І е, я вбачаю одним із основних завдань на сьогодні е, здобуття довіри населення.